Ну, просто в мене тарабанить табуретка.
Пішли together.
Together, давайте. Слава ЗСУ! Героям слава!
Слава нації!
О Боже. Смерть <clears throat> Російській Федерації. Ми сьогодні зібралися за оцим таким пустим знову столом, щоб щось перекусити, бо ми так хочемо їсти, що страшне. Але перед тим нам насправді дуже сумно за 100 тисяч мертвих москалів, тому ми запалюємо бенгальські вогні.
Давай сюди. Є вогонь?
Во.
Ага.
На.
Угу.
Ігор, а зажги ще, будь ласка, новорічний настрій.
Ага. Світить? О.
Нам дуже жаль.
О, свічиться. Файно.
Ми дуже шкодуємо. Боже, як жаль, як жаль.
Ну, сталося, ну то є.
Ну так. А після 100 йде 200. А далі 300.
То є заслуга наших вояків.
Так.
І велика проблема самих москалів.
Так. Москалів. Ми не будемо називати їх ніякими русскими, ніякими іншими іменами. Ми будемо називати їх так, як вони називаються. Москалі. І поки горять оці прекрасні бенгальські вогні, ми щасливі, що мерли москалі. Тому що на нашій землі не мають що робити москалі. Сьогодні в нас на обзорі одноразовий американський сухпайок. Тобто раз з'їв і забув. А також ми ще маємо один український одноразовий, тобто, наприклад, вечерю. От ми будемо його їсти, а ви собі дивіться та й завідуйте, най вам слина тече.
Ава!
Американське щастя. У нас тут біф тако. Тобто тако. Ну, я ще ніколи в житті не їв тако. Ти їв тако? Тако-сяко.
Не знаю, може тако сяко, але точно я не знаю, що воно було тако.
Так.
І українське їдло.
Українське завжди смачніше.
Одноразове теж. Нараз з'їв, забув, і там робиш свої прості чи героїчні справи. Вже як виходить.
Військові рекомендують, військові тестують і для військових зроблено. Отут написано. Я переклав, коротше, Google перекладачі. А ще тут пише, що в цьому пакеті є хімічний нагрівач, і його не можна використовувати на цивільних авіалініях. Слава Богу, що ми не на цивільній авіалінії.
Не летимо в літаку, тому що в салоні це заборонено було би використовувати, і стюардеса би сказала «Nein».
Так. <laughs> Рагуль.
Тут таке саме все написано, тільки по-українськи.
А!
Нині легенько.
Поняли? Акуратненько як. Тако висипай на купу.
Мири Е.
Висипай на купу тако. Ух. Все в американське пакування, красиве. Це в нас щось желейне, таке юзьо таке. Тут у нас жвачки, цукерачки. Ну давайте все по порядку візьмемо і будемо брали і дивилися. І так.
Так.
Тортіля plain. Оце, певно, тако, якраз, до речі, бо воно таке, як тако. Ну, я думаю, що тако це така піца злиплася.
То, певно, щось солодке? А, піца з.
<laughs> Ні, це піца злиплася. Оце тако.
Ну. Та як весільне.
Оце в нас якесь таке, якесь желе з кусочками, певно, якесь смачне м'ясо. Що?
Начинка.
Начинка до тако? Думаєш, вона йде окремо від тако? А, правильно! Тут саме, бляха-муха, паляничка, а тут начинка до палянички.
Той блін, тут блін. А то, що кладеться на блін. О, дякуємо за підказку з
Так. Тут сирний соус. Сирний соус. Ніхера собі пачка горіхів. Реально тупо горіховий nut ration mix.
горішки. А, ну.
Коротше, це тупо горіхи.
Лишка.
Дуже гарно, корично. І от він хімічний нагрівач. Сюди заставляється, заливається водичка. Тут написано не пхати в ротяку, це для рагулів. Ну, типа для нас. Ого, дивіться, книжечка, можна почитати. Чи що? А, знаєш що це? <laughs> Бля, яке дурне. Це, коротше, на тако.
А тоді.
Ти поняв, як в них все, блін? Просто капець по-модному. Типу, коробочка на тако.
Це що ви ходиш, їш,
Та, фастфудик такий.
і ти такий біля гармати ходиш, заряджаєш гармату і одночасно такий кусаєш.
Та. Заряджаєш себе.
Ні, і себе заряджаєш.
А тут ще ціла торбинка всяких класних плюшок.
Так.
Зріжем, подивимось.
Пакетик, певно, на всяку.
А це пакетик, може, для утилізації, тому що ми ж не бики якісь.
Може. Але він так чітко закривається, що то, певно, для чогось другого.
A few moments later.
Що у нас тут ще є?
А то всякі, певно, пойла. Каві, чаї, о, Булзбрау.
Creamer not dairy dry for coffee or tea.
Кофе.
Це вершки.
Сама кава. Цугер. Цукор. Певно. Що за? То є якесь теж пойло.
Апельсиновий напій. Orange напій, жувачки, потім зажуємо.
А, наляв водою, заляв, випив, просто додав води.
Заціни, які сірники, блін.
Сирники з печки мають. Такі, знаєте, з паперу зроблені.
Сіль. Сіль, напій, цукор, чай.
Як то колись, дуже древні.
Молоко і якась фігня жувачки.
Так.
Короченьки, короченьки, це ми відкладемо поки що все сюди. Мусорок. Ну, сирники класні. Тяжка ти людина. Значить, будемо гріти. Тут для дурачків є малюнок. Типа кинули нагрівач, заляли води, закрили, шменькнули, поставили на камінь. Але у нас одна біда. Ми не маємо каменю.
Маємо таку штуку. Буде там.
Смердить.
Це туди, туди води.
Все сюди.
Так.
Сюди води. Ні, це сюди. Все сюди.
А що?
Сюди води. Бо це можна закрити. Сюди заливаєш воду, цю теплу штуку в цей пакет і сюди їжу.
Ну.
І воно гріє. Коротше, таким чином. Коротше.
То воно не в воді самі пливає.
Ні, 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 ні. Просто я спеціаліст, я такий. Я сильний.
Та я не думаю, що щось стане, якщо ти його там посильніше попхаєш.
Я сильніше зараз запхаю. Дайте, будь ласка, лижку води.
1 hour later.
Та дай води!
2 hours later.
Ти не можеш принести мені баклагу води?
1 minute 37 seconds later.
Дякую. Тримай. Скоро закривай, щоб не зірвало.
А воно скоро не буде.
A few moments later.
Та от іменно, що його закривати, певно, не можна.
Можна, воно має кипіти там. Там пише закрити.
Воно навіть не п'є.
Бля, воно вже тепле.
Тепло?
Ні, ще.
Та де, воно навіть не думає.
А диви, що відбувається? Що відбувається? Булькотить, щось булькотить.
О, аж тепер пішло. Ну зараз як тут бабахне.
Відкривай його, відкривай!
Та як колись зробили вибухівку з...
Йоханий бабай. Але диви, вода тепла, ця штука гріє. Давай запихай її скоро туди, блядь. Та ж камінь треба на камінь ставити, зараз рване, блядь.
Та ся наїмо вже тоді. То вже ся всі всім наїмо. То може пхай заодно вже то, я не знаю, що воно. Крім...
Та що ти робиш? Воно кипить!
Як?
Кипить! Все, на камінь став!
Тихо, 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 тихо. Все. Все.
Не кипить, бач, бульки йдуть.
Нормально.
Ну, та й почекаємо.
Може, треба буде почекати, певно, з минут 5, бо воно поки се розкочегарить.
А я поки розпакую той паляничку. А тут дві палянички, будеш їв і ти, і я.
Підперли гранатою, блін.
На, не шкодуй цю паляничку.
А то мастига до нього, о.
До речі, ну пахне хімією, дивіться, яка паляничка.
Треба було...
От таке воно то є тако.
Ну, чути, що воно хімічне.
Так і тако.
Таке так, таке так.
Так і тако.
Ми до такого не привикли їло.
Посолити тобі? Do not eat. Ха, це ні, ну не будемо.
Не їсти. То не їсти.
Але так би хотілося попробувати, що це там.
Та...
Ну ми потім, я збережу на кінець.
Much, much, much later.
Ну, якщо воно довше постоїть, то воно загріє.
Коротше, поки воно цей, ми собі ще рис загріємо, бо тут ще є, оказується, рис Санта Феріс з бобами, коротше.
Нам, аби показати, як воно працює.
Нам аби поїсти.
Так, кишку наб'є.
Я, коротше, буду грів рис, най воно гріє рис. Бляха, ну тут
Так воно горяче в пальці.
пальці капець гаряче.
А це воно тільки от почало гріти. Ну, просто треба довше тримати.
Може? Ну, коротше, оце буде тут грілося.
То зараз взагалі піпець, ну. О!
10 seconds later.
Ну, я ніколи не їв тако, тому ми будемо виглядали трошки дуже смішно, тож прошу сміятися.
Сміяться.
О, блін. Фу, воно таке.
Воно якесь жовте.
Ну дивіться, ну так би ніби їстівне, ну трошки похоже на срачку. Але пахне капець.
Не срачком?
Ні, пахне взагалі чітко.
О, добре.
А відкрий, будь ласка, ще сирного соусу.
Ага. <laughs> Нема дюре. Чувак, не будемо їли сирний соус.
Будем.
От, ні. Ну, то. Дай ноже.
Як я тобі наклав?
Чекай, ти мені таке ніби дійсно наклав. Птиця летіла і наклала. Велика причому птиця.
О, курде. Будем дерли так, як є. Чекай, я роздер і там щось жовте.
То ж сирний соус.
То я не мав так роздирати.
Мав. Я тако розплацькою. Дивись, та ти просто ніколи тако не їв. Це так, як їмо піцу. На, дивись.
Курча мать. Коротше, от таке воїдло в середині. Такий сир.
Смачне, до речі.
Угу. Руки були миті. То, певно, треба було, може, витискати, а я роздер то так, як пачку майонезу. Я грибу. Ага, можна так.
Та ми дідова, що тако колись їла. На ти сир, си пошмаруй, бля. На, шмарни собі сиру.
Ну, от така Америка.
Ну, дивіться. Америка Америку, ліпше їсти зупи якоїсь, що. Ну що з тим робити?
Later.
О, і от таке воно просто має бути досить тепле. А воно, ми його не догріли, і воно трохи виглядає навіть дубовим.
Ну, досить зимне. Ну, тако, дивіться, ми тут ще порозрізали тако, тому що у нас команда велика, всі жарти хочуть.
Ну. Угу.
Рука, їж тако.
Рука. Будь ласка, друга рука. Руку, руку, отак, отак.
Ну, <laughs> за упокій тих 100 тисяч. Карпенко Карий, до речі, написав, а Залужний організував.
Так. Герої справжні вони є. Наші вояки. Дякуємо. Ну.
Ну, якби я був в армії, наприклад, мені дали таку штуку з'їсти.
Угу. Я.
А воно таке трошки пече мордяку.
Ну.
А якби я з'їв таких
Печене. Таке пекуче.
два тих тако, що пече мордяку,
Воно таке бодряще через те, що всередині якісь є перцюга маленька.
я би був ситий. До речі.
Угу.
Ну, знаєте, як що це нагадує? Отак їв солдат кашу, їв солдат зупу, але солдат захотів з'їсти фастфуд.
Бо кожен день то їсти він, американський Біллі каже: та ну тебе в баню, Джонні, з твоєю кашею кожен день. Я хочу вже так поїхати на родину і з'їсти якогось фастфуду. І каже, відкриває той свій рюкзак, витягає звідти оцю упаковану, там тако, і ніби вдома 5 минут побував.
Тако.
З'їв фастфуду.
Так. До речі, так, ну, гострий, смачний.
Пече, я чую так, люблю пекуче, але чую.
А ми тут, <clears throat> я тут знайшов цей апельсиновий напій, зараз будемо його розбавляли. <laughs> Якщо то напій, бо в мене є вже гіркий досвід. Так, це апельсиновий напій, це вже стопудово. Ух, пішла жара!
Просто добав води. Певно, більше води треба.
Дякую.
То, певно, більше води треба, бо воно таке ядрене капець. Ох, тако відригається. Моцне.
Чи? Проблема, знаєш, в чому? У нас вода солона.
А.
Ну, але це вже стопудово апельсиновий напій. Хто би що не казав, це я вже не таблетку плюю.
Густе, до речі. На стінках стакана бачу такі куски майже.
Не ж пив.
Давай попробуй, якщо ти там слюні не пустив.
То ні. Але смачний, до речі.
Газбулька.
Вітамінна така газбулька.
Пускає гази. М?
Я поки дістану. Бляха, муха, яке воно опасне. Цей рис. Тут у нас ще рис є.
Фанта.
До речі, так, це фанта.
Фанта. Натуральна фанта. Бо ця густіша фанта, чим та є магазинова. О, довше постояло і воно загріло.
От, до речі, рис. Що ти хочеш? Та я буду собі все під пашки грію.
Дивися, не вилій тую воду на штани.
На, такі Все, ми вже підготували тут тарелян на рис. Розпакуємо. Розпакуємо.
Чи з того боку, чи з того.
Тако.
Угу.
Сьорбнеш тої фанти.
Фанта!
Ні, ну реально, на солоній воді трошки таке собі, але смачне.
Нормально.
Ну, дивіться. Рис з овочами і бобами. Ну такий, дивіться, ох, парує! Диви, як парує.
Ну, то загрілося, добре загрілося.
Загрілося.
Ну, вояк би їв прямо звітом, я думаю, не витискав, а мені, щоб було ліпше видно.
Ми будемо.
Та й то звітом.
Це, до речі, теж можна було гаратнути на тако, типа, одне тако з'їсти з тою штукою, а друге тако з'їсти, ну, наприклад, з цією штукою.
Ну, судячи по всьому, так.
Можливий такий варіант? Можливий.
Варіант так. І не треба тоді ні тарелки, нічого.
Бляха-муха, на твій мусор попадав. Я заберу, добре.
5 minutes later.
Давай ти перший їж.
Ну, та бо, ну ніби нічого на вигляд, але.
Але так, ліпше най рука поїсть.
Так.
Горох.
Чи фасоля?
Пробуйте.
Угу. Горох великими кусками.
На, фасоля.
М'який. Чи ніби горох є?
Ні, ну дивись, ну це ж. А, це боби, блін.
Може.
Коротше, ні горох, ні фасоля.
О.
Боби. А от такий присмак горішковий.
Бобе. Точно, бобе.
Смачне таке.
От присмак дійсно якийсь такий.
Угу, правда, я такий
Що таке? Ніби горіхами. Такий реально ніби горіхи.
Та там не дуже то сильно пише.
Рис з бобами. Я тут, а ну я рис є. Меч рис. Але це якийсь Санта-Фе рис з бобами.
М'яке і з якоюсь підливкою.
Не, добре. Ну, реально таку штуку з'їсти не пожалієш.
Кваснувате. Ну це дійсно, це таке баби.
Є кукурудза. Є кукурудза.
Ну і кукуруза є. Все на кучу.
Ну,
Таке їдло ближче, таке трохи ніби похоже на те, що ми їмо, українці, але воно ще інакше.
Тут ще є кукурудза.
та є!
Ну, кажи кукуруза.
Бо кукурудза тут.
І воно теж має присмак остроти.
Впало мені. А на десерт у американців горіховий мікс. Горіховий мікс.
Виглядає
Як? Ого.
отакого. Зараз побачимо.
Do not eat! Я б все хочу той пакетик попробувати, але... Дивіться, тут M&M's є.
То якийсь горішок.
M&M's.
На мої зуби.
Але ти на беушні зуби не їш горіхи взагалі?
Угу.
Дивіться, скільки один вид горіха, другий вид горіха, третій вид горіха, M&M's-ики,
Твердий горіх. Цього, то, певно, треба було їсти зразу з пакета, бо чого посипуха.
ізюм. Значить, та це посипуха з M&M's відпала. Значить, раз, два, три види горіха, M&M's і ізюм в цьому міксі. Ну, я вам скажу, плотна штука.
Угу.
Much later.
Він просто
То не можна їсти.
А я не буду його їсти. Я просто подивлюся, що там всередині. Тут пише do not eat. Для дебілів. Не їсти. Не будемо передавати з горіхами.
не перепутати з горіхами.
Якісь вугля, блін. Що волосу?
Волосу передали з Америки.
Я знаю, що це.
І?
Ігор, ти що не шариш? Це ж американський сухпай.
Ну і? Та ну! Та в нас нема таких колегів тут. Щоб то.
Ну, сухпай американський, тут пише не їсти.
Та ні.
Не їсти. Тут не пише не нюхати.
Та точно не їсти. Та ні, та.
Фу. Та це та штука, що, коротше, вологу відштовхує.
Вологу збирає.
Збирач вологи. Тому його пише не їсти. Ну, для дебілів. Бо всякі дурачки можуть їсти збирач вологи.
Або в темноті можна попутати. А він прочитає, що то де, що то є.
Ну так. Дуже смачне.
Угу.
Так жаль мені, що 100 тисяч руських військових не попробують цих смачних горіхів.
Ну, нема чого їм їсти, то що, блін, що зробили для наших.
А знаєте, чому вони не попробують? Тому що вони не зможуть його попробувати, тому що поки ми їмо горіхи, їх їдять хробаки. Якось так склалося. Чесно, для інтересу, бо я вже так нажерся, розпакуємо, що там у нас на вечерю в українському сухпайку, але їсти вже не будемо. І так, на Україні в нас така краса. Дякую. В Україні в нас така краса. Вилка, ложка, хліб, волога серветочка, галети раціон. Стандартні наші українські галети. Ого, тут стільки харчів. Значить, м'ясо тушковане яловичини вищого сорту,
Гума для жування.
цукор, кава, сіль, чай, мід і картопля тушкована з овочами та м'ясом курки. Два таких плотненьких пакетика, щоб добре повечеряти. Тобто, нашим раціоном ви, як завжди, наїстеся, і то так плотно наїстеся, він так гарно хлюпає.
Знову ми його гріємо або в ванні з гарячою водою,
Так. Ні, ну ми з багатої сім'ї. Ми маємо таку штуку.
або так.
Типу, там.
О, рука, подайте, будь ласка. А є волива.
Ігор, знаєш, гарно сидимо.
Ага. Це вони їсти не будемо, бо ми ся наїли.
Ні, ми все наїли, їсти.
Люди знають, що тут є вже приблизно.
Так. Але я би, тако, чесно, я би всмажив якого яйця.
Яйце б ся з'їло, знаєте. Таке просте жарене яйце.
Просто наш такий український раціон. Галети, не галети, біфштекси, тушковане, не тушковане. Але от смаженого яйця би ся з'їло.
Просто смажене яйце.
Чи в армії, чи не в армії, чи на фронті, чи в окопі, чи просто у нас у бункері. Смажене яйце – це саме ліпше, що може бути.
Тому ми
Смажемо собі яйце.
смажимо свої пару яйців. Ага, що? А, можем? Можем.
Можемо.
О, ха-ха-ха. Десь сміттячко викинути.
О, чотненько. Зараз ми ще знайдемо десь сол.
Сіль у нас є.
Ну, то й все.
Ми маємо з багатої сім'ї. Сіль, американська сіль. На наші... Як гарно смажить.
Та жарить нормально, людське, блін, дай Боже, щоб все було на чому смажити. І нам, і нашим солдатам.
Дай Боже, щоб та війна скоріше скінчилася і ми смажили собі всі вдома. Я так ізобільно посолив.
Та вже так. Трохи на газ ми економимо. Але бо воно і так файно жарить.
Ні, але ви зацінили прикол, у нас тут газ, світло. Ми з багатої сім'ї.
В бункері причому.
Щось би ще туди, може, якимось шмаровидлом вляти. Ну, тут нема нічого такого.
Та ні, то буде так.
А перець є, може тут перець є.
Та десь був, точно, точно десь був, але попробуй тут десь що знайди в тому всьому.
Ну ладно, перцю не треба.
А, то Sugar.
Сугер.
Sugar Америки.
15 minutes later.
А.
О, Макс! Очень по-грузински насыпал, очень много.
Треба побуштати.
Так вот. А може не будеш? А, ні.
Та горить!
А, Горить яйця.
Горить яйце!
Це як москаль БТРі.
Так.
Ага. Але це ще ми з'їмо, а москаля вже ні. Ніхто не буде їсти.
О, пластиковою ложкою не можна було мішати, до речі.
А, то був лютий промах на гралі.
Не мішайте яйце пластиковою ложкою.
Не мішати яйця пластмасовими ложками, вилками, бачите, що це робить.
А ми з багатої сім'ї яйце. Скільки коштує зараз яйце?
Та трохи вже десь за 7 гривень, певно, коштує. Та фляжка вина, блін, тако дешевше буде скоро, чим тако 4 яйця.
Смажити собі, правда?
Так, треба витягти ту фляжку вина, що в мене десь там сховано. Та й за 100 тисяч, та й за приходящих, та й за тих козаків, які збільшують тисячі тії. За свято, які приближаються.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Давай, скажи щось.
Ну, дивіться,
Яйця вийшло настільки солене, перчене.
я їм і плачу. Серйозно. Отут тут перцю і солі на тому яйцю більше, ніж яйця. А нічого.
Аж в мене ложка згоріла від такої моци.
То і добре. А ми з вами зустрінемось вже в новому році. В новому році будуть нові відео, нові класні проекти. Ми сподіваємося, що в новому році закінчиться війна.
Ну.
І ми зустрінемо всіх наших друзів з фронту живими і здоровими. Отож, ви можете підписатися на наш канал, поставити нам лайк, поширити це дурне відео. Ми сміємося, а русські нехай плачуть. То кінець.
Та то все, кінець.